Шановні друзі, події розгортаються в Києві на проспекті Перемоги в центр. Дуже багато важливців їде по смузі громадського транспорту. Ми тримаємо правий ряд. І попереду, перед Святошино, патрульна поліція проводить облаву. От бачите, Хонда, здається, вона перелаштовується в правий ряд, потім бачить поліцію, одразу в лівий, і ще в лівий, і ще в лівий, намагається заховатися, але поліціянт вже його бачить. І, бачите, зупиняє, вийшов просто на дорогу і зупинив дідуся за проїзд по смузі громадського транспорту. Так, будь ласка, друзі, не робіть, бо це штраф за гроші. Давайте зараз поспілкуємося. Шановний пан водій, доброго раночку вам!
А, ви ще й засняли, да?
Доброго раночку! Бажаю вам здоров'я. Будь ласка, не робіть так, не їдьте по смузі громадського транспорту. Дуже дякую.
Гарного вам дня.
Дякую вам. Друзі, будь ласка, не порушуйте по смузі громадського транспорту. Дуже дякую.